Що означає дуже багато півників у дворі на хазяйстві. Було собі курчатко росло, виросло, а півники сідало на цю курочку і повредило ножки. І вона тепер інвалід. Я її взяла, отсадила зовсім в друге приміщення. І так вийшло через время, що в мене появилось маленьке курчатко одно. І вони подружилися. Вони навіть похожі і кольором одинакового. І це курочки чотири місяці і одинадцять днів сьогодні. А тому що місяця ще немає курчатки. Ну, буде через два дня, ну, хай вже місяць буде. О. І подивіться, яка в них любов. Оце вони віддільно сидять, віддільно ходять по городу, я їм розрішаю. До них кинула он квочку, щоб не сиділа на гнізді. Ну, квочка з ними не друже, а це як мама і доця. А може, то півник? Ну, я думаю, що то курочка буде. Хочу я так. І оце отаке півні наробили. Зробили курочку інвалід. І вони, я там містина була, я копнула, думаю, хай купаються. Оці дві парочки. Парочка, це купається хай. Так що це таке чудо в мене. Ну, ще скажу, що оте мале чудо, яке воно противне. Як кажуть, в сім'ї не без урода, так оце і воно. Воно таке шустре, воно везде свій ніс суне. Де що треба розгребти, це розгребе воно в першу чергу. Це інвалід, він, вон, ну, вона дуже погано взагалі ходить. О, купаються. А те тулиться, ой, ну взагалі, як рідні. Насторожі, то що підходжу до них ближче. Сушила навоз перепелячий. Так воно так розгорнуло, що прийшлось згорнути і викинути. Це таке. Дві красавиці. Маленьке і велике.